Ну, це тут планувалась реконструкція, ну так вона у нас не завершилась.
Угу.
Ну, це наша гімназія. Все, що залишилось від неї. Там був, де куча сміття, то був спортзал.
Угу.
Там навіть десь м'ячик лежить.
Да.
Ну і це все, що просто стіни залишились, і все. Ну, перший поверх більш-менш, якби тут вціліло хол, а далі все просто стіни.
Ви фактично поверталися до Лиману вже після деокупації в якісь наступні дні.
Так, я тут, о, скільки це буде, три неділі?
Угу.
Чи дві?
Як поверталися? Що, що перше побачили тут?
Та що, розруха, що тут бачите? Все, все розруха.
Чому важливо зараз повертатися?
Відновлювати місто. Хто як не ми.